Завершилася шістнадцята сесія восьмого скликання. Протягом, мабуть, трьох-чотирьох років ну, дане підприємство, даний готель не працює. Ну, сама матеріально-технічна база готелю, готелю знаходиться у незадовільному стані. І тому депутати на профільних комісіях дійшли висновку, що давайте, давайте виставимо його на аукціон. Сьогодні питання не стояло про продаж даного майнового комплексу, сьогодні стояло питання про включення в перелік підприємств, які підлягають приватизації.
Чесно, для мене це рішення було таким дивним. Ми ж всі розуміємо, що якщо ми на цій сесії вносимо в перелік об'єктів, що підлягають приватизації, значить, на наступній сесії ми будемо його продавати. Буде багато риторики, що ми неефективні управлінці, ми безтолкові, ми не вміємо. Слава Богу, хоч, хоч, хоч хто-небудь забере це приміщення і буде його довести до ладу. Я хотів би, щоб ми з цією ганебною практикою, ну моя позиція така, щоб ми покінчили. Е, якщо ми щось продаємо, ми маємо мати якусь там певне розуміння, що з цими грошима робити. От ми продали ряд об'єктів, виторгували там п'ятдесят мільйонів. У нас є бачення, щоб направити ці кошти на купівлю квартир для військовослужбовців. Ми так пообіцяли, і так уже на комісії це питання підтримується і так далі. Скажіть, будь ласка, а яка мета продажу готеля знову? У нас що, коштів не вистачає? Тобто кошти в бюджеті є.
Хочу сказати, що в цьому переліку у нас, ну, за той період, як я вже працюю другу каденцію в обласній раді, у нас чимало є, може я помилюся, але не один десяток точно підприємств, які включені в цей перелік, але вони по сьогоднішній день не виставлялись на аукціон.